Шановні колеги, я запрошую до слова слухача Національного університету оборони України майора Коропа Сергія Вікторовича, який поділиться своїми розвідками щодо професійно важливих якостей операторів безпілотних авіаційних комплексів. Прошу, пане Сергію.
Щиро вітаю вас, шановні учасники конференції. Перш за все, хочу подякувати організаторам за можливість виступити в шанованому середовищі. Сьогодні дуже змістовні доповіді були і чудова конференція. Я постараюся не вибитися з колеї. Я представляю вашій увазі доповідь на тему професійно важливі якості операторів безпілотних авіаційних комплексів і психологічний аспект цього питання. На початок моєї доповіді я хочу навести вам цитату Героя України, командира батальйону К два Кирила Вереса. Це можна цинічно прозвучати, але держава виплачує за загиблого воїна п'ятнадцять мільйонів. За п'ятнадцять мільйонів я можу купити тисячу дронів та знищити підготовленими розрахунками БПЛА тисячу ворожих солдат. При цьому мій боєць залишиться живим. Це слова справжнього воїна, справжнього патріота, і це змушує е, замислитися. Адже ми маємо перемагати не грубою силою, а розумом. І дійсно, досвід відбиття повномасштабної агресії Російської Федерації свідчить про безперервне збільшення застосування безпілотних авіаційних комплексів і показав безумовну їх ефективність. І застосування безпілотних технологій у військовій сфері спрямовано на зменшення або повну заміну людської участі у виконанні окремих завдань військового характеру. Проте навіть за умов активного впровадження роботизованих систем людина-оператор продовжує бути важливою ланкою у їхньому функціонуванні і тому потребує психологічного забезпечення на етапах відбору, підготовки, супроводу і відновлення. Аналіз наукових публікацій щодо людського фактору в операторській професійній діяльності дозволяє розглядати цей аспект через функціонування системи людина-машина-середовище. Ви можете побачити на слайді, що оператор БПЛА віддалений від об'єкта управління, взаємодія між ними опосередковується інформаційними системами, екраном або Еф Пе Ве-окулярами та системами керування, пультом керування або наземною станцією. І завдяки ним надходить інформація про стан БПЛА безпосередньо до оператора і відбувається коригування операційної діяльності. Відтак, оператор здійснює управління не фізичним об'єктом безпосередньо, а інформаційною моделлю, яка формується в процесі його когнітивної діяльності.
Згідно концепції фізіологічної активності Бернштейна, так проходить один цикл керування, і це може відбуватися за долі секунди. І за допомогою цього складається динамічне циклічне рефлекторне коло діяльності оператора. Така структура співвідноситься також із теорією функціональних систем Анохіна та конструює модель цілісних актів поведінки оператора в найбільш інтегрованому вигляді, як замкнутої складної інформаційної системи, взаємозв'язаної послідовності операцій і дій, які регулюються цілями, результатами і підпорядковані основній кінцевій меті. Тобто в даному моменті ми можемо побачити, що система оператор машина середовища складають своєобразну функціональну систему. Методологія системного підходу до визначення діяльності людини найбільш повно реалізована в теорії системогенезу діяльності Шадрікова, який розглядає загальні закономірності формування психологічної системи діяльності як сукупність психологічних властивостей у своїй цілісності і єдності, і складається з функціональних блоків, мотивів, цілі програми діяльності, інформаційних складових, прийняття рішень пізнавальних процесів, психомоторних процесів і, що важливо, професійно важливих якостей. Він ввів даний блок індивідуальних якостей суб'єкта діяльності, оскільки без розуміння того, як психіка формується в діяльності і як індивідуально психологічні особливості впливають на проходження цієї діяльності, неможливо ні її зрозуміти, ні здійснити в подальшому. І це дозволяє зробити нам висновок,
Мікрофон не працює.
вибачаюся, технічні помилки. Ми зупинилися на тому, що професійно важливі якості є як внутрішніми характеристиками оператора, так і висува... так і висувають зовнішні вимоги до безпосередньо його професійно-психологічного відбору. В результаті професійно важливі якості, що дуже важливо, вони не окремі, якісь статичні, вони формують між собою комплекс. І цей динамічний комплекс розвивається в процесі професіоналізації оператора, впливає на його ефективність і надійність. Виходячи з поставлених завдань, наше дослідження було розбите на три етапи. В ході першого етапу дослідження було виділено сто п'ять професійно важливих якостей відповідно до опитувального листа Ліпмана та модифікованої карти особистості Платонова.
Згідно цих професійно важливих якостей проводилося експертне оцінювання. От, для е, про, е, емпіричного дослідження запрошувалось дев'ятнадцять експертів БПЛА коптерного типу у віці від двадцяти до сорока семи років. Серед них п'ять військовослужбовців займаються підготовкою спеціалістів в сфері БПЛА, тринадцять військовослужбовців беруть участь в бойових діях в якості оператора або зовнішнього пілота БПЛА. В ході першого етапу було виділені наступні п'ять функціональних блоків. Перший блок – нейродинамічні якості. Це, на думку відомого українського дослідника Макаренка, є основними індивідуально-типологічними характеристиками. Тобто сила, рухливість, динамічність і лабільність. І ці характеристики вчений вважає базовими для успішної діяльності оператора і такими, що значною мірою впливають на його ефективність. Наступний блок – сенсорно-моторні якості, які поділяються на підсистеми сенсорно-перцептивних і психомоторних. Сенсорно-перцептивні якості охоплюють основні сенсорні модальності, адже у оператора БПЛА основне навантаження більше дев'яноста відсотків – це саме на зорову функцію. А психомоторні впливають на якість керування БПЛА, тому що пульт, пульт передбачає наявність двох флайстіків, і для безпосередніх високоточних маніпуляцій необхідно змінювати їх положення від трьох до п'яти е, рухів на секунду. Е, третій блок когнітивних якостей е, має в собі підсистеми атенційних, мнемічних, інтелектуальних і імажинативних. Ми всі знаємо, що обсяг пам'яті, швидкість запам'ятовування та відтворення, також точність збереження інформації є ключовим для успішної роботи. Здатність до уяви, до антиципації, оперативне мислення, когнітивні процеси, вміння приймати швидкі і ефективні рішення є необхідною умовою успішної професійної діяльності. Четвертий блок – емоційно-вольові якості, які складаються з емоційних і вольових, є не менш важливими, так як цілеспрямованість, наполегливість, рішучість та стресостійкість забезпечують самоконтроль і здатність до відновлення і до ефективної саморегуляції у процесі виконання завдань. І п'ятий блок – це особистісні якості. Відповідно, після виділення даних бажаних професійно важливих якостей для оператора, експертній групі було надано можливість виділити з них десять, як вони вважають, необхідних, найнеобхідніших професійних якостей для оператора БПЛА та проранжувати їх. Результати цього ви можете побачити на слайді.
Вот. Відповідно, перші місця зайняли здатність приймати і реалізовувати рішення в екстремальних ситуаціях, стресостійкість, стійкість до втоми та здатність швидко відновлюватися, здатність до навчання, гнучкість мислення, високий рівень точності сенсомоторних рухових реакцій і так далі. Е, необхідно сказати, що в процесі е, опитування експертів було виявлення, що особистісні якості, такі як цілеспрямованість, наполегливість, адаптивність, часто бувають важливими чинниками, більш важливими, ніж е, е, там, перцептивні чи, чи динамічні. Тому що розкриття професійно важливих якостей е, оператора за рахунок адаптивності е, може бути, як це сказати, більш слабкі риси оператора він може компенсувати за рахунок адаптивності своїми сильними сторонами. І за що чого комплекс професійно важливих якостей оператора буде цілеспрямовано діяти на ефективність і на надійність. Виявлені результати експертного оцінювання дозволяють нам висунути рекомендації щодо психодіагностичного інструментарію. Приклад ви можете побачити на екрані. І, відповідно, у висновку, що можна сказати у висновку? Професійно важливі якості оператора БПЛА – це не окремі сталі елементи психічної діяльності оператора. Вони формують складний динамічний комплекс, який постійно розвивається і індивідуалізується в процесі професіоналізації. Професійно важливі якості підлягають розвитку в процесі теоретичного навчання і практичного тренування. І в результаті випрацьовується індивідуальний стиль на шляху до професійної майстерності. Завдяки активності відбувається компенсація слабких елементів відсутніх здібностей за рахунок сильних скілів, а, але це потребує більших функціональних затрат. Цілеспрямованість, наполегливість, адаптивність грають важливу роль в процесі опанування професії оператора БПЛА. Я хочу подякувати всім за увагу і наприкінці тільки додати, що сьогодні, п'яте грудня, День волонтера. І волонтер справді став символом нашого спротиву російської агресії. І кожен має можливість приєднатися до цієї місії на будь-який спосіб, там, зробити донат на З С У, купити дрон, зібрати народний дрон. І на даний момент є безліч волонтерських організацій, які рухають цю сферу інновацій і формування компетентності в галузі Б П Л А. Інноваційні технології постійно розвиваються, наближають нас до перемоги.
І ви можете на останньому слайді, зараз я переключу, навчальні програми з БпЛА на платформі Prometheus є від громадського об'єднання Victory Drones, є безліч школ в Україні. Тому ми повинні навчатися, набувати не тільки теоретичних знань, а й практичних навичок для того, щоб перемогти нашого ворога. Дякую за увагу. Слава Україні! Де я?
Слава.
Включаємо.
Так, включи.
Так, Сергій Вікторович, дякуємо за виступ. Ось ще раз хочу сказати, що сьогоднішня конференція є свідченням того, що активну участь в роботі беруть наші слухачі. Ми це дуже цінуємо і вітаємо. Так що, Сергій Вікторович, не зупинятись, продовжувати наукові пошуки. Ну, а іншим слухачам брати приклад і також долучатись до таких заходів. У нас ще попереду будуть і семінари, і конференції, так що всіх запрошуємо.